Вас вітає Kma. Сьогодні ми оглядаємо лінійку візків з інструментами для майстерень від компанії TAGRED. TAGRED – це відома польська компанія, яка спеціалізується на виробництві електрогенераторів та електроінструментів. Всі товари компанії відповідають найвищим європейським стандартам якості та мають сертифікацію. Продукція цього бренду вирізняється своєю надійністю, довговічністю та інноваційними рішеннями, що робить її вибором професіоналів. Чому потрібно мати візок? Та все досить просто. Візок для інструментів – це незамінний елемент для будь-якої майстерні. Він дозволяє підтримувати порядок на робочому місці, зручно організовувати зберігання інструментів та забезпечує їх захист від крадіжок завдяки замкам. З візками TAGRED ваші інструменти завжди будуть під рукою, що підвищує ефективність і швидкість роботи. Крім того, у нас є варіанти візків на будь-який бюджет, що дозволяє підібрати ідеальний варіант для кожного. В лінійці у нас представлено п'ять моделей. TAGRED T A двісті чотирнадцять на двісті дев'яносто вісім інструментів. TAGRED T A двісті шістнадцять на триста шість елементів. Мій улюблений у форматі подорожей T A двісті вісімнадцять на сто дев'яносто вісім елементів. Як ви розумієте, даний візок максимально простий в транспортуванні і може пригодитися вам не лише у майстерні, а на виїзних роботах. Ну і дві моделі TAGRED T A двісті п'ятнадцять та TAGRED T A двісті тринадцять, які йдуть без базової комплектації інструментів, сподіваючись, що ви наповните уже потрібним для вас девайсом. Незалежно від обраної моделі, ви можете бути впевнені у високій якості та надійності продукції TAGRED. Стільниці від компанії TAGRED можуть мати корисне навантаження до чотирьохсот кілограмів. Молотки, пласкогубці, накидні ключі, пуасони, щипці – це та інший широкий спектр інструменту представлений у візках від компанії TAGRED. Дізнавайтесь більше про потрібний інструмент для вашої майстерні на нашому сайті.